Новини.
Ось так, даємо нашого кореспондента, волонтера зі Львова Ярему Духа. Він чергує біля військової частини, де вже третій або навіть четвертий день утримують міліцію. Там 4 беркутівці навіть написали заяву на звільнення. Дивимося.
На військовій частині на вулиці Стрийська Рубчака, що у Львові, це військова частина 4114. А тут в неділю ввечері почали будувати барикади, і тут активісти вперше зіткнулися з військовослужбовцями. От по центрі така чорна пляма зі світлою облямівкою. Це новобудова, яку зараз ще не закінчили робити, але саме там військові на своєму зілі намагалися протаранити паркан і виїхати тудою, тому що інші всі входи були вже заблоковані на той час активістами і львів'янами. Фактично з ночі неділі у нас на цій частині і ще в двох локаціях по місту постійно чергують активісти, які не дають виїхати військовим до Києва. О, наприклад, тут нижче видно вогні барикади, яка називається «Екран». Кожна барикада тут у Львові на Рубчака Стрийській має якусь свою назву, з якими там пов'язані свої цікаві чи не дуже цікаві історії. На жаль, військова частина якась не дуже заможня, і тут освітлюється тільки центральний плац, тому більше картинки ми вам показати не можемо. Щодо подій, які відбувалися тут сьогодні, то о першій годині була загальна міська мобілізація, навіть радіостанції передавали інформацію про те, що на території частини було сформовано колону, яка намагалася виїхати. Тут було 4 пасажирських автобуси, 2 пазіки і 2 маленькі газельки, що, в принципі, згрубша відповідає кількості військовослужбовців, яких ми бачимо тут на плацу. От десь півгодини тому вони верталися з вечері, то було видно 100-120 осіб. Хлопці перебувають в хорошому гуморі, про що свідчило те, що вони верталися і співали пісню «В саду гуляла, квіти збирала». Ну, це вони вперше щось почали виконувати з того часу, як ми за ними тут спостерігаємо цілком мирно. Щодо подій у Львові, то сьогодні було засідання Львівської обласної ради та Львівської міської ради. Львівська обласна рада забрала делеговані обов'язки обласній адміністрації і створила виконавчий комітет, який буде виконувати роботу, яку до того виконувала обласна державна адміністрація. Її очолили фактично ті самі особи, які очолюють зараз обласну раду. Тобто керівником виконавчого комітету став Петро Колодій. Ще з цікавих рішень обласної ради – це рекомендація районним радам створювати муніципальні дружини для підтримання правопорядку у Львові, у Львівській області. І, як повідомляють наші джерела у Львівській міській раді, в бюджет 2014 року міста Львова буде закладена стаття на збільшення витрат на муніципальну дружину Львова, яка тут функціонує вже багато років, для того, щоб збільшити її чисельність. Міська рада і обласна рада визнали Народну раду легітимним законодавчим органом. І ще з цікавих новин для львів'ян, то сьогодні міська рада проголосувала кілька рішень по будівництву трамваю на Сихів. Це для львів'ян важливий проект, який реалізується вже багато років. Обласна адміністрація, точніше приміщення, яке колись займала обласна адміністрація, тому що в них закінчився термін оренди в грудні минулого року. А тепер ці приміщення офіційно обласною радою проголошені пунктом обігріву, відповідно це повністю легітимізувало перебування там будь-яких активістів. Штаб народної самооборони розпочав процес повернення цих приміщень до власності і до юрисдикції обласної ради. А на завтра в обласній раді планують чергування, охороняти далі периметр території і, за їхніми словами, починати нормальну роботу. Ті ж такі процеси щодо встановлення народовладдя в районах заплановані на завтра, за інформацією наших джерел в обласній раді. Щодо прийнятих нещодавно заяв президента, то тут на барикадах активісти сприйняли загалом ситуацію десь так, цитую, «Чувак, та ти гониш», кінець цитати. Наразі це всі новини зі Львова із вулиці Стрийської Рубчака, де на військовій частині працює семеро барикад, де активісти співають і чекають нових новин з Києва. Ми будемо тримати вас в курсі подій.